Радий вітати усіх небайдужих знов. Дмитро мені нагадав, що я, власне, забув про призови. Оте про суперника сказали, то я й вже почав думати про суперника. Якось так, а призови забув. Тому зробимо трішки більше призовів. У нас елементальний призов. Ми хочемо зловити Фруїтіо. Треба запам'ятати, як його звати, бо без цього не зловиш героя. Фруїтіо. Може, ще десь мімік попутньо впаде. Подивимось. Хендрес, привіт, Анатолій, привіт, Павло. Так, я дивлюсь, люди трішки підтягнулися, просто може хтось чекав якраз і образився, що я на турнірі ото не встиг. Привіт, Саха. Е, Веня, суперник, Exile Bunch. Як і казали. Дуже сильний суперник. Ну що, не всі будемо монети витрачати. Але трохи більше. Я думав десь вісім призовів зробити. Доведеться зробити, певно, десь двадцять, як компенсація того, що я це не зробив на турнірі, як обіцяв. Отаке. Хай Прод. Привіт, Ірдна. Привіт, Володимир. Привіт, Ігор. Дякую. Хочу, хочу чотиризіркового слимака. Оцього, Фруїтіо. Це наша мета. Навіть от цей наче непоганий, але от не хочу. Це, скоріш за все, проти нових, нової сім'ї. Типу, красти їх посилення. В цьому плані, а в іншому він не відрізняється особливо. Ну, хіба що те, що слимак. Що, вирушаємо. З кого? Е, поки не знаю з кого. Подивимось. От якраз зараз протестуємо, з кого треба призивати. Привіт, революції на полі. Так, чотиризіркове з чотиризіркового. Запам'ятаємо. Він між, між двома п'ятизірковими стоїть, бо новий. Гуріан, ну так, є таке. Гуріан біжить за Фрутіо. Але я думаю, це випадково вийшло. Вони по порядку новизни тут вилаштовуються. Ну, зірковість і новизна.
Герой місяця. Ну, вже щось, фото на пам'ять. До речі, з Фунгустіна. От, значить, з Фунгустіна треба призивати. Сьогодні по Черкасах приїхав Грілет синього кольору. Шевроле з номерами Т Г. Ну, то був не я. Ні, не був в Черкасах сьогодні. Не я. Привіт, Будулай. Так, чотиризіркові пруть. Шанси п'ять і сім відсотка. Правильно ж? Правильно, п'ять і сім відсотка на нашого чотиризіркового слимака. Мілікі, та що ж, ну наші хороші герої. Ще й тренерів дають. Але ж не те. Знов чотиризірковий. І знов тризірковий тренер. Певно, докачаю зараз Фунгустіна цим кормом, такими темпами. Та де ж він? Цікаво, який шанс на чотиризіркового не слимака? Треба подивитись. двадцять відсотків. двадцять вісім. Ну, значить, на п'ять чотиризіркових мав би падати один слимак. Точніше, на п'ять. Ну так, на п'ять довільних чотиризіркових один слимак. Приблизно. Фунгустін, давай я в тебе вірю. Я ж навіть п'ятірку не прошу. Взагалі-то вони мали мені зараз видати п'ятірку, бо п'ятірку не хочеш, четвірку хочу. Ну так завжди. Ну, ще таку п'ятірку видали. Знущаються. Міліки. Теж не те. Погано зараз призивати, тому що цей гуріан другий у мене є, і він мені не треба. Краще було б дочекатися наступного порталу і там вже ловити, але... Так, ну ще дев'ять призовів давайте. Інша система відсоткова. Ну, це зрозуміло, це зрозуміло. Привіт, дічка. Фунгустін, давай мені чотиризіркового. Я вже забув, як його звати. Фруїтіо. Давай мені Фруїтіо. Ну, до, до речі, з Фунгустіна п'ятірки пруть. Не зовсім ті, що треба, але пруть.
Привіт, Алан. Хотів чотиризіркового слимака. Все дуже просто. Оцього. Але щось не падає. Давайте, може, з нього попризиваємо. Там же наче нема чотиризіркових. А, ні, стоп, там є чотиризіркові, певно, елементальні. Тож це значить шанси зловити набагато гірші. Халепа. Тоді складніше. Цього я не врахував. Привіт, Макс. Міміка так, зловив одного. В принципі, можна було б другого про запас. Вони два не працюють, але раптом щось зміниться. Кавун? <laughs> Може бути. Ну, такої не можу зловити четвірку. Четвірку, бушик ловлю, четвірку. Фруїтіо. Те, що я казав. Впаде усе, окрім четвірки. Вже скільки? Три герой місяця впав. С-с-сі-сі. Сіль... Сільварія, чи як там її звати. Вердіго впав. А четвірки нема. Але фунгустін. Зверніть увагу, фунгустін наше все. Ну майже. Майже. Е... Бушик, втім, то й справа, що поки не зловиш, не зрозумієш. Мені от цікаво. Не те, що вона прям топова, але мені здається, що її можна якось грати. О, от тепер точно все. План виконано. Причому не зловили того Гуріана, що важливо. Зловили навіть Вердігу бонусом. <laughs> Отак, зловив, зловив те, що хотів, свою четвірку, і бонусом до нього Вердігу, а не навпаки. Хай буде. Лишилося, значить, міміка тепер зеленого десь знайти, впіймати. І тоді буде все добре. Ще скрині можна повідкривати. О, тонік. Шість. Бачите, тоніків, в чому проблема з зеленими? Тоніків нема. Це навіть якщо я когось перероджу, то не зможу потім на альфа-злам відправити. Ну, якщо, звісно, це не Фруїтіо. Все, один є, може потім другого зловлю, а поки першого потестую.
Дякую, дякую. Отак. Хоч якась радість в п'ятницю, в п'ятницю ввечері. Все. На цьому завершуємо призови. Е, коли будуть наступні, я не знаю, поки я особливо не призиваю. Хіба що, ну, от може міміки будуть випускати. От буде мімік, до речі, ви зверніть увагу, що вони зараз несподівано тих міміків викладають, тож є сенс, в принципі, тримати призови, умовно кажучи, завжди. Зазвичай був інтервал десь десять днів між міміками минулого разу. Скільки буде зараз, невідомо. Може, десь так само буде. Але там вони не просто рівно десять днів, але там підставляють, де ніхто не крутить, у якийсь невдалий час, іноді можуть посередня, як показала практика, додати. Тож краще тримати призови. Отаке. Отаке. Першу думку про п'ятірку нову, типу про цього. Ну, думка проста, це виключно проти нової сім'ї. За рахунок от цього Sticky Surface. Якщо не використовувати е, його липучу поверхню, то сенсу ніякого нема. Тим паче вона на три ходи, це теж певна проблемка. Не так довго. Ударів нічого особливого, добре, що слимак важко вбити. За таким принципом. До речі, варто звернути увагу, що липучу поверхню зараз змінили трішки. Вони зробили її саму не знімаємо. А, ну, тобто раніше фунгостін був, липуча поверхня була знімаема, але фунгостін накладав ефект, який забороняв знімати ефекти. Тепер зробили усім липучу поверхню не знімаємо просто. От такий момент. О, власне, так, така думка. А що стосовно четвірки, то будемо думати. Ну, просто вона загубилася, по-перше. Ось вона. Вона швидка, вона друїдка. Тобто за сім з легендарними військами заряджатиметься. Оця пасивка буде народжувати слимака, тобто у неї там буде, умовно кажучи, три тисячі здоров'я з легендарним військом. Її вдарять за рахунок захисту низького. Шкода буде велика, але з'явиться міньйон на півтори тисячі ще. От якось так. А коли вб'ють, то сусідам по півтори тисячі міньйонів. Можна це використати чи ні, невідомо. Плюс вона такий невеличкий шотер, але це не головне. Головне, що от параліч накладає, це теж як блок якийсь можна використовувати через хід працьовує, але тим не менш. Корисна така дрібничка. А, власне, так, подивимось. Подивимось. Шкода, що бети нема, там простіше було б це все протестувати, а так доведеться довго і нудно качати. І далі вже дивитися якимось чином. Все. Гарних вам вихідних. І усім дякую за перегляд, і нехай щастить.